Доброго вечора. Я Віктор Решотко і мій канал "Маленький садочок". Ось я попитаюся розвіяти міф про те, що на молоденьких деревцях, значить, не можна залишати плоди, скажімо, бо воно виснаджується там. Так і так, типа. Ось, значить, персик Флемінг Фьюрі 24007. Уже він постиг повністю. Бачите, зривається із цими. Ну, то не страшне. Ще 3 місяці до осені. Все наросте, як один казав. Оце такий врожай. А тепер подивимося, яка ж вага цих персиків. 174, 186, 185, 180 і 168. І бачимо приріст. Уже по 35 сантиметрів всі пагони. Але це ще ж не осінь, шановні. Це нормальний приріст для такого персика. Ну, оце якось так. Так що вирощуйте, оставляйте. Не думайте, що його треба все зривати до 5 років. Персик — це така культура, яка дуже швидко при гарному уході восстановлюється і так же само працює на хазяїна. Оце якось так. До побачення.